З цим президентом Байденом отака ситуація. Наприклад, представ, є місто, да? От, наприклад, там навіть ця вулиця, представ, так? Є десь два маняки появилися. Всі їх знають на вулиці, всі в курсі, всі говорять, там він вбиває жінок, дітей. Коротше. Наприклад, я поліцей чи шериф, а я сижу тут, ну, в студії, кричу: "Він вбивця, він вбивця!" Ну, прийдуть люди, так, от ти прийдеш, прийде наша подруга, так, і скаже: "Богдан, а ти збираєшся з цим робити?"
Ага.
Я скажу: "Ні, ні, він вбивця, він вбивця". Ну окей, Богдан, ну ти ж шериф у нас, тобі треба піти з цими вбивцями розібратися.
Ну так.
Ні, коротше, ми не дамо ні один більший дім захватити, нікого вбити. Знову вбивство відбувається, так? І що означає? Тоді треба шерифа міняти, правильно? Ну, ти згідний чи ні? Ну, шерифа тоді треба змінювати, так?
Ну да.
А вони говорять: "Ні, але він хороший шериф", коротше. От, а медіа всі показують на цій вулиці, там, наприклад, стоїть екран і говорить: "Ні, цей шериф хороший". Та ні, ну який він хороший? Кров лиється по всьому світу. Розумієш?